Boom, keep in tune. Boom.
Так, привіт всім на каналі SHANDARAH TV. Сьогодні у нас обзор петарди К дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Будемо робити розбор, будемо дивитись, скільки в неї є грам пороху. Так, подивимось. Подивимось на упаковку. І так, що у нас тут вказано? Інструкція по використанню, шутіхи, ефект, яскраві спалахи та гучний вибух. І того вага піротехнічної суміші в одному виробі десять грам. Термін придатності десять років, то можете собі поставити на паузу, подивитися подробніше. Коротше, десять грам пороху в петарді К дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вироблено квітень сімнадцятого року. Ось така ультраскапіста від Фієрії. Як заявлено, петарда дуже мощна. В своєму роді, може, навіть трошки мощніша, ніж Корсар дванадцять. Ну, це, ну, думаю, ми в наступному відео, якщо ви поставите багато лайків, підписки буде багато на канал. Я думаю, ми знімемо хороший обзор, такий, що можна сказати, битва К дев'ятсот дев'яносто дев'ять і К нуль два дванадцять Чорного Корсару. Дві таких самих мощних, можна сказати, петарди на Україні. Подивимось, яка петарда все-таки мощніша, щоб орієнтувалася, хто ж у нас все-таки лідер в Україні з петард. Дві фієрії, але чи К дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чи Корсар дванадцять, побачимо в наступних відео. І так, ось така от петарда. Ззаді от така пластмасова заглушка. Досить хороший фітіль. Ну, не все взривається, вона, звісно, в воді, но петарда дуже хороша. Отут суміш, ось така вспишка. При взриві, можна сказати, утворюється такий свого роду салют з таких яскравих е- жовтих іскр. І так, ось так вона виглядає. Ну що ж, давайте все-таки зважимо. Є ж там тих десять грам пороху в петарді К дев'ятсот дев'яносто дев'ять чи нема? Так. Давайте зробимо легенький надріз. Я думаю, десь Приблизно всередині петарди повинен би бути порох. Робимо це дуже акуратно, нікому ні в якому разі не раджу цього повторювати. Це дуже небезпечно, тому що петарда дуже мощна, можна сказати, динаміт. Лишитись без рук по самі локті. Так що треба дуже-дуже обережно це робити. І тільки досвідченим в цій справі людям ні в якому разі цього не повторюйте. Я показую в зв'язку з тим, щоб ви побачили, чи насправді виробник дає стільки пороху, стільки заявлено на коробці. І так, ну, пусто всередині, значить порох знаходиться в цьому районі. І так, беремо наш зважувальний стаканчик, пробуємо висипати наш флеш. Опа-па, флешу трошки є. Опа, сипеться і сипеться. Ого! О, ребята, я вам скажу, тут, конечно, бомба. По суміші, конечно, жесть. Зараз я вам покажу всередині. Опа, чуть-чуть просипали. Реально, я бачив обзори і Курсара дванадцятого, Мега Джамбо і так далі. Тобто, тут реально висипалось дуже багато пороху. Так, можете подивитись всередині. Заповнена вона, можна сказати, майже наполовину порохом. Є, звісно, заглушка ззаді, пластикова і гіпсова з середини, задньої частини. Спереді йде вспишка сантиметра два-три і далі йде, може, якийсь чуть-чуть сантиметр гіпсу і зразу йде порохова суміш. Ось можете подивитись ближче. Передня частина, задня частина. Так. Постукаємо ще трішки. Так, зішкробувати не будемо, це вже не чесно. Плюс-мінус там потім п'ять відсотків додамо пороху, подивимось. І так, там чуть-чуть ми розсипали, там може якісь долі грами, я думаю, це не важливо. І так, подивимось, подивіться, скільки там пороху. Реально трохи пороху тут є.
Якщо так зробити, о, досить багато. Ну так все-таки давайте почнемо зважувати. Подивимось, скільки ж все-таки пороху в три дев'ятки. Відкриваємо нашу мишку вагу. Так. І так, давайте приступимо до зважування. Включаємо нашу вагу. І того в нас показує одинадцять цілих сорок дві сотих грама. одинадцять грам флешу. Петарді К дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але тепер ми віднімемо ще вагу стаканчика, щоб ми вже один і шість грама рівно. І так, включаємо калькулятор. одинадцять сорок мінус один і шість грама. дев'ять і вісім получається у нас флешу. Так получається, що у нас дев'ять і вісім грама флешу в петарді К дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так що виробник у нас не намахує, так що пороху є, так як заявлено на коробочці, десять грам. Плюс спишка не рахується, відповідно ми не все, не весь порох вигребли, так що десять грам там чистих є. дев'ять і вісім плюс-мінус нуль цілих дві десятих, це є якраз те, що залишилося тут на гіпсі у нас. Як бачите, флеш у нас такого сірого-сірого блискучого кольору, тут трошки не видно. Якщо так подивитись на світлі, дуже такий блискучий алюмінієвий порох мощний.
Так що буде, буде можливість, на природі я вам продемонструю, е, як цей порох горить. Не хочу пробувати вдома. Може бути дуже конкретна спишка, щоб не попалити собі руки. І так, <clears throat> вага наша виключилась. Петарда К дев'ятсот дев'яносто дев'ять все-таки має десять грам піротехнічної суміші, так як заявлено виробником. Ось так. Так, давайте ще розберемо до кінця петарду. Розріжемо ось так. Там, де є заглушка. Передню частину, де є вспишка у нас. Ну, в принципі, фітіль можна отак витягнути. Ось так. Ось такий фітіль. Так, я думаю, далі розбирати немає смислу. Пластмасова заглушка, гіпсова заглушка, всередині порох, спишка, фітіль. Все дуже просто. Ось така у нас петарда К дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І так, закінчуємо наш, наш відос. Отакий сьогодні вийшов обзор петарди Ультраскапіста К дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Заявлений порох десять грам. Відповідає дійсності, так і є. Зважили, провірили, все класно. І так, ставте лайк, кому сподобалось сьогоднішнє відео, пишіть коменти, яку б ви побачити, хотіли побачити ще петарду на розбор в майбутньому. І так, підписуйтесь на канал, не забувайте, не пропускайте наступні відео. Всім пока, до зустрічі! Так, починаємо. Підпалюємо.
小点，吓我一跳。